Мої дорогенькі, доброго вам дня! І ви на каналі Пані Зося з України. Зараз буду займатися з цими традесканціями і вам про них розповім. У нас майстер трішки переробляє шафу, велика шафа купе, ми її перенесли в інше місце і зараз працює майстер. У нас сонце, бачите, яке у нас гарне сонце. Був приморозок. Учора йшов дощ, проливний дощ, просто проливний. Сьогодні вранці я встала, а у нас приморозок. Все примерзло, і вода, і рослиночки, все примерзло. І ми розуміємо, що при такій погоді, яке ж у нас тут буде самопочуття? Ніяке, звичайно. Я вам хочу подякувати, тому що зніму таке маленьке відео, щоб просто хочу вам подякувати, тому що багато мені написало у Viber, як я себе почуваю. І я вам щиро дякую за ту роботу. Мені приємно, мені дійсно приємно. Тому сьогодні я трішки зайнята дуже, але постараюся. Тут же все залежить іще від світла, розумієте? Ми ж усі бачимо, як ми живемо, що світла по багато годин у нас немає. То я подивлюся ваші відео, відповім на коментарі, тому що мені дійсно приємна ваша турбота. Ну, що я вам скажу, як ми себе почуваємо в дорослому віці? <laughs> Ну, почуваємо. Я вам скажу, що я робила різні аналізи щитовидної залози, підшлункової, звичайно, так. Звичайно, треба все проконсультуватися з лікарем, що я і роблю. І діагноз цукровий діабет мені поки що не поставили, тому що я й не хочу, щоб він у мене був, цей діагноз. Тому зараз я лікуюся. Сіла на жорстку дієту, просто на жорстку, і, звичайно, що цукровий діабет, я вам скажу, що це неправильний спосіб життя і харчування. І це я знаю вже точно.
Проаналізувавши весь мій життєвий шлях, а особливо в дорослому віці, а особливо зараз під час війни. Ну і, звичайно, стреси, це ми живемо ж з війною, то й стреси. Але все-таки спосіб життя і спосіб харчування – це все дуже дається в знаки. У мене він був зовсім і зовсім неправильний. Зовсім неправильний. Тому будемо робити, щоб усе було правильно. Зараз я вам покажу, що я буду готувати. Ну, що готувати і що споживати, це ми знаємо всі. Зараз нема проблем, вам розкаже лікар. Ви подивитеся в інтернеті, почитаєте. Тому зараз, в принципі, немає таких проблем щось не знати. Але ж я кажу, що цукровий діабет – це спосіб життя і спосіб харчування неправильний. У мене він був такий. Тому будемо виправлятися. Ну, а з віком, то, звичайно, що вже треба за своїм харчуванням дивитися. Треба більше все-таки двигатися. Мені здається, що я вже то взагалі <laughs> дуже і багато працюю, так, і ми ходимо вечорами. Але ж, мабуть, таки було замало. Ну, спосіб харчування у мене був невірний, просто невірний. Підшлункова у мене була давно хвора, хто ж її лікував, та й взагалі. Тому, мої дорогенькі, я вам щиро дякую за турботу. Усе добре. Ну, просто дорослі люди хворіють. Дорослі люди хворіють. Там мені жіночка писала, щоб я їй відповіла. Пані, я зрозуміла, про що ви хочете, щоб я вам, ну, що я вам би хотіла розповісти і що ви хочете почути. Я це зрозуміла. Мої дорогенькі, можливо, я в наступному відео розповім вам, що таке панічні атаки, як вони лікуються. Тому що це я знаю дуже і дуже добре. Я дуже близька людина лікувалася, лікувала ці хвороби і пройшла дуже багато лікарів, поки їй поставили правильний діагноз. І нічого, слава Богу, правильний діагноз і вірне лікування, і все у вас буде добре. Але це треба розповісти просто, ну, треба розповісти. Це така цікава тема, цікава і потрібна тема, тому що лікарі дуже нечасто ставлять цей діагноз, лікують різні хвороби, а поставити вірний діагноз і лікувати цей діагноз, який вам поставили, панічні атаки, це все не так таки просто. Я розповім те, що знаю я, і, можливо, це комусь допоможе, але це буде у наступному відео. Сонечко, сонечко, просто сонечко, краса і сонечко. Мої дорогенькі, зараз буду я працювати. Ось хочу ця традисканція. Традисканція Рео, можливо, і вам хтось захоче у <clears throat> квартиру. Знаєте, тому що у мене є, я буду розсаджувати зараз. Ну, щось розсаджувати, щось по весні, тому що зараз вам хочу показати, які традисканція Рео для мене це сама неприхотлива рослина, яка росте в будинку. Тому що в мене було дуже багато квітів, просто дуже багато квітів, але зараз залишились тільки ось ці. Ну, ще деякі папороті, бачите, не хотіла ж вам показати, і воно все рівно не показується. Ну, поставлю ось тут. Поставлю зараз ось тут. Бачите, традисканція Рео. Ось їй було, світло в неї було, але не так, як треба, тому що колір листя у традисканції Рео залежить від світла. Вона любить світло. І ось цей кущик, який треба просто вже розділяти, але буду розділяти навесні. Бачите, який він гарний. Тут їй було досить світло. А ось цей, бачите, який він. Тут світла було маловато. І зовсім інший колір. Бачите, який гарний цей, тому що традисканція Рео цінується за колір листя. Тільки за колір листя. Традисканцій є дуже і дуже багато, але ця традисканція найкраща.
А ось коли їй сонця мало, то вона такого кольору неприхотлива, полюбляє водичку, взимку не заливати, але все-таки любить воду і сонце. Все. Дуже і дуже невибаглива рослиночка, але дарує красу. Бачите, оце один кущик, якому 1,5 роки, скільки наросло. Тут ось більше білого кольору, тому що вона не так їй, сонце було, але не так багато. Ну, ось тут взагалі сонця було мало, і вона зовсім змінила колір. Але її треба просто обрізати, розчеренкувати, посадити, і вона потім буде знову такого кольору. Ще біла традисканція, це така більш прихотлива, вона зимує, але зимує вона на підвіконні теж, звичайно, але я вам скажу, що вона взимку не любить, щоб вона пересушувалася у неї земля, не любить багато води, але дуже і дуже взимку вона зимує не дуже. Вона не дуже любить, якщо цій байдуже яка температура, навіть якщо в будинку у вас тепло, то цій байдуже, то ця вона не любить, коли у вас у будинку взимку дуже тепло. Ну, як дуже тепло, тепло просто, так? На підвіконні вона росте у мене, теж декілька горщиків, але така більш взимку. Влітку ні, влітку це краса. Навіть можна садити на вулиці, навіть після дощу вона дуже гарно себе почуває. А от зимує в будинку трішки-трішки примхлива. Небагато, але є. І зараз я буду їх, треба їх трішки з ними розібратися, тому що так я їх закинула, та і все. Але сонце у нас сьогодні дуже і дуже велике. Бачите? Сонечко, сонечко, значить буде знову приморозок. Я ходила на базар, прикупила собі ось рибки, ну не тільки собі, на всю родину прикупила рибки, тому що рибку треба їсти, в кого цукор. Я просто його не міряла дуже і дуже давно. Чому в мене цукор такий? Тому що я його не міряла. Я його не міряла вже років, мабуть, ну, 6, мабуть, я його не міряла. Тому, звичайно, стреси, війна і все інше. Прикупила хек, і зараз я його просто почищу і просто у духовку, без нічого. Трішки олії оливкової і все. Без нічого. І прикупила ось м'ясце. М'ясце – це така молода телятина.
Привезли мені, тому що треба їсти, споживати, у кого сахарний діабет. Звичайно, це все є, це все можна вичити, споживати все-таки нежирні сорти м'яса, споживати рибу, овочі. Ну, все це є, все розказує лікар, все є в інтернеті. Звичайно, нічого солодкого, цукерки і все це інше. І хліб, булочки, випічка. Ось так. Ну, нічого. Я думаю, що приготую зараз. Буду варити просто бульйон, щоб споживати просто варене. Не можна все-таки зараз взагалі не можна жареного такого острого. Зараз не можна. Ну, не можна, то й не можна. Я до цього відношусь дуже і дуже спокійно. Зараз зварю собі гречку, <laughs> рибку в духовці, тому що треба теж споживати, так як я вже вичитала, і лікар мені розповідав. Розумієте, у мене в сестри цукровий діабет першого типу, 25 років. Тому я про це все знаю, все знаю. І це у нас не спадковість, це у неї просто була хвороба, і вона, щитовидка в неї була, і вона її щось не лікувала, і потім, ну, це було дуже-дуже давно. Щитовидкою у мене майже добре. Ну, є там такий вузлик, але майже добре. Ну, а все інше треба лікувати. Люди лікуються, я ж кажу, цукровий діабет – це треба, щоб у вас була дієта, звичайно, щоб ви були рухливі. Ну, добре, що у мене є клаптик землі, я буду рухлива, та й взагалі треба ходити. Ну і, звичайно, треба дивитися, що ми їмо. Не хочеться хворіти, не хочеться від слова зовсім, тому що ось такі 2 місяці були важкі дощі, то цей тиск в мене просто, тиск взагалі він у мене, не знаю навіть чому, так? Ну, а вчора у нас, я ж кажу, йшов дощ, а сьогодні, от, бачите, вже приморозок. То, звичайно, з віком я почала, як і всі люди, реагувати на хворобу. Тиск і все інше. Мій організм почав, йому почало це не подобатись. Але, мої дорогенькі, кожна хвороба лікується, кожна. Підліковується, лікується. Головне, щоб ми вірно її сприймали І гарно до цього відносились, щоб розуміли, що не можна, що не можна, як себе поводити, багато рухатися, звичайно. І будемо жити, в паніку впадати, Боже упасі. Тому, мої дорогенькі, краще поїсти гречки пісної, так, тому що можна рибки. Чим ви будете менше їсти, більше рухатися, ви будете почувати себе краще. Кругом вода, кругом вода. Ну, світло зникає, тому буває, що і вода зникає зразу, то набираємо кругом води. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе. Треба за собою дивитися, як ви себе почуваєте, обов'язково. Тому що, коли ми на себе не звертаємо уваги, то наш організм нам робить деякі сюрпризи. І тоді нам трішки недобре. Все добре, все добре. Головне – це наші захисники, допомога їм, тому що без них ми ніяк. Надія тільки на наших захисників. І все буде добре. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, бережіть Україну, і все буде добре.